Вітаю вас, шановні пані та панове! Незабаром Великдень, найдавніше і найважливіше християнське свято. У цей день зазвичай у багатьох родинах прийнято збиратися та святкувати разом за одним столом. Для того, щоб ваш стіл виглядав найліпшим чином, був багатим на яскраві ідеї оформлення страв та продуктів. Ми можемо запропонувати вам оригінальні декорації та паперові формочки для паски. У нас ви можете знайти різноманітні варіанти форм та прикрас, в тому числі в національному українському стилі. Смачні та яскраві українські паски та великодні прикраси різного гатунку ви можете замовити у нашому магазині онлайн або купити, завітавши до одного із наших Кеш енд Керрі, що знаходиться у місті Лерида, поблизу Барселони, у Ваєкасі, поблизу Мадриду, у Кривієнте, поблизу Аліканте та в центральному складі, що знаходиться у місті Хатіва, провінція Валенсія. Не відмовляйте собі у можливості підтримувати українську традицію найкращим чином, споживати улюблені продукти та напої, а також прикрасити святковий стіл, як ви забажаєте. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.